двадцятичотирирічна Мар'яна Ворон разом з двома дітьми у готель на вулиці Хуторівка заселилася в суботу. Учора ввечері, чекаючи на чоловіка, вирішила відпочити.
Я поклала малу спати, лягла біля неї і прокинулася від того, що вже все горіло на ліжку. Я не могла відкрити двері, і хтось прибіг і вибив ті двері.
За словами жінки, причиною пожежі стали несправні розетки. Проте працівники готелю кажуть, у номері виявили порожні пляшки та запальничку. Вони певні, миттєве загоряння синтетичного матрацу спричинив недопалок.
На дивані, де відпочивали діти безпосередньо, там виявили, коли вони слідчі зайшли і відкрили ту ковдру, і повністю чистий той диван, там було е, знайдені запальничка і безпосередньо ще якийсь пакет з чим. Вона була неадекватна, вона цей, е, тому що з того пакету, що там ще знайшли, і безпосередньо, е, коли я прийшов і сказав був е, лікарям, вони ж кололи, чи щоб воно не здало зворотньої реакції якоїсь. Тобто вони бачили це все.
Незважаючи на те, що пожежники приїхали швидко, вогонь понищив ліжка та підлогу. Збитки в готелі ще не підрахували. Лікарі також не забарилися. Щоправда, від госпіталізації Мар'яна Ворон спершу відмовлялася, доки не приїхали рідні. Наразі вона знаходиться в опіковому відділенні восьмої лікарні.
Мама поступила до нас в задовільному стані, в неї опіки обличчя і верхніх кінцівок. На обличчі поверхневі, на кистях трошечки глибші. Але на обличчі поверхневі опіки, ну, там не буде, наслідків не буде, більше на руках. Видно, вона тушила ту пожежу.
За словами лікаря, жінка в опіковому відділенні пробуде щонайменше два тижні. Її ж дітям зробили вентиляцію легені, зараз вони вже вдома. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.